Ученими вже давно доказано, що спів позитивно впливає на організм людини. Кременчуцький аматорський гурт сучасної української пісні «Гарна-band» погоджується з цим висновком. Колектив існує вже 3 роки і з радістю приймає нових учасниць. Адже зараз в умовах війни як ніколи важливо знаходити можливість відволікатися та психологічно розвантажитись.
Дівчата, які виходять з репетиції, навіть якщо вони приходять стомлені дуже після робочого дня, після репетиції вони завжди окрилені йдуть додому, і там вже відкривається другий подих, і сім'ї вже, мабуть, також радіють, що мама в них весела, довольна. Тому я всіх запрошую до нашого колектива психологічно розвантажуватися, отримувати задоволення, отримувати купу ендорфінів.
Найновіша учасниця колективу «Гарна-band» Оксана зазначає, що, долучившись до гурту, отримала ковток свіжого повітря. З першого виступу жінка відчула, що знаходиться на своєму місці.
Я зі співочої родини, у мене за столом було завжди прийнято співати, ми з сестрами співаємо. І коли доля склалась так, що ми роз'їхалися, то дуже не вистачало цих таких співочих вечорниць. Зараз я собі ці співочі вечорниці організувала в цьому колективі. І дуже рада від цього. І вдячна Олені за те, що вона мене взяла до цього колективу також.
Ксенія долучилась до колективу у вересні. Раніше вона займалася вокалом, і коли їй запропонували приєднатися до гурту, дівчина залюбки вступила у співочу родину. Учасниця «Гарна-band» розповіла, як саме їй вокал допомагає впоратись з відчуттям тривоги та переживаннями.
Зараз такий час, коли ти хочеш від чогось трошки відволіктись, да, трошки якось переключити свою увагу, тому що завжди є такий, знаєш, стан перманентної тривоги, а коли ти занурюєшся у вокал, особливо коли ти звучиш в унісон з кимось, це просто неописуємі якісь відчуття, і це, ну, насправді лікує. Це, знаєте, як інший світ, такий маленький, творчий, де ти приходиш, відключаєшся, просто звучиш і все, і більше тобі нічого не треба.
Кожна з учасниць колективу рада бути у співочій родині аматорського гурту «Гарна-band», адже зустрічі у співочому колі допомагають відволіктись та налаштуватись на перемогу у цій жорстокій війні.
Коли ти приходиш на репетицію з якимись своїми думками, своїми переживаннями, ну, розуміємо, що моменти зараз в нас важкі. І Олена Сергіївна нам одну пісню, одну розспіванку, другу розспіванку, третю. Скажу я вам, що виходиш іншою людиною. Хочеться перемагати, хочеться жити, хочеться співати. Ми обов'язково переможемо, і пісня нам в цьому допоможе.
Попереду у дівчат з гурту багато планів. Ще одна Ксенія, учасниця колективу, дизайнер одягу за фахом, тож всі костюми і образи для дівчат створює вона. На одному з показів від дизайнерів у Польщі їй прийшла ідея нових сучасних образів. Крім того, Ксенія побачила, як колективи з усієї України виступали на головній площі у Кракові і привезла таку ідею до Кременчука.
Я впевнена, що вже, дасть Бог, найближчим часом ми будемо виходити на якісь міжнародні фестивалі, щоб показати, що Аматорський колектив може також вражати і виконанням, і своїм мистецтвом, тому я думаю, що це ми поставимо однозначно в план на новий 2023 рік.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.